Немає стандартів. У тебе немає стандартів, да? Все. Ти приймаєш все. Ти приймаєш все. Не купив подарунок, нічого страшного. Главное, що ми вместе.
О, вот это.
Главное, що ми вместе. Не запросив у ресторан?
Чуй, дивись, там не той пилосос.
Нічого страшного, я сама заплачу, Альошенька кошелёк забув.
Ну що дай?
Нічого страшного, да? І він тоді понімає, наш Альошенька, що цій дурі нічого не надо, вона й так мені дає, вона мені дає зверху і ще й денег дасть, і в ресторані заплатить, все зробить. Чого той Альошенька ради вас должен е, старатися? Понимаєш? Нічого він не буде ради вас старатися. А інша дівчинка, о, у неї стандарти. У іншої дівчинки є стандарти. Вона не буде приймати аби що, аби як. Вона не прийме в нього ка- якусь какашку, завернуту в, е, в цю фольгу. Ніколи в житті. Вона ту Альошеньку роз'їбе. Вона не приймає, що, що попало. Вона жде найлучше. У неї время є. Вона піде з подружками просеку вип'є. Вона сама не буде чекати, поки Альошенька їй напише. Вона є время, вона не спішить. Прийде той, хто їй принесе в зубах. І приходять, і не один. Вона вибирає. Да? Вона не говорить нічого. От один кліщ отпав, пішов нахуй. Я варта більшого, я взагалі подожду. І от тоді їй дають, тоді їй дають, дівчонки, тому що він розуміє, якщо я їй все не віддам, що в мене є, то вона піде.